Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто долучається сьогодні до спільної молитви нашої, Акафисту, за упокоєння померлих. І щиро прошу всіх про поширення нашої трансляції, Акафисту. Молимося сьогодні за душі, які вже є за межею цього світу, кого немає з нами, за всіх наших рідних, близьких, знайомих. Сусідів, одногрупників, однокласників, співробітників молимося за душі священнослужителів. А також сьогодні молимося в особливий спосіб у День Гідності і свободи нашої країни. Молимося і згадуємо в особливий спосіб всіх тих. Хто віддав своє життя, виборюючи волю і незалежність нашій державі? І зстановімося на кілька секунд. подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо нашу молитву Акафисту. Також згадуємо душі терплячі в чистилищі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи, люям час і образ кончинити Господи, визначив. Прости всім від віку спочинем усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування. Поспіши відкрити їм, обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх, адамо упалого, і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, Ти благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне твоє милосердя, уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його, просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи й зітхання земні. Почуй їх, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх і скажи їм. Прощаються вам гріхи ваші. Прийми її, блаженне й тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у Божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Осяйням Всевишнього просвіщений преподобний Макарій почув голос від черепа язичницького, коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. Одимна сила молитов християнських якими підземне пекло освітлюється, невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ зеваємо, Алелуя. Сказав колись Ісаак Сирин серце, яке мило і щогодинно приносить слізні молитви за людей і тварин, і за все творіння, щоб збереглися і очистилися, так і ми всі сміливо просимо Господа допомоги всім від віку спочилим зиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. поміни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити запутіними гріхи. Поміни, Господи, всіх, що були поховані без молитви, поміни, Господи, в оселі Твоїй усіх від скорботи або радості спочилих смертю несподіваною. Господи, любова невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Винні ми в бідах світу, в стражданні безсловесних тварин. У болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот, о найвеличніший із усіх невинних страждальців, Христе Боже наш, ти єдиний можеш відпускати гріхи всім, подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи Алилуя. Світло тихе визволителю всієї Вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш. Ось чується з Христа волання Твоє за ворогів. Отче, відпусти їм ім'ям Твого Всепрощення, і ми насмірюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях скорботами, що своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх. Не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою. Віддай їм милістю за тих, кого ми скридили і зневажили несвідомо. Нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любова невимовна, помійни спочилих рабів Твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали, убієнних, живих похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих. Подай їм радість твою вічну за скорботну кончину, нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи Алилуя! Усім, кого прийняла могила у світлій юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми, невичерпної любові, від тяжких трудів померли, Господи, подай нагороду. Прийми, Господи, в райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері сина Твого. Утіж, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, Сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні відцяння всепрощення Твого. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Як останнє знамення для напоумлення і покаяння, Ти Господи дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті, і плотські, і страждання затихають. Непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники, на смертному ложі сповідують твоє вічне буття і на милосердя Твого взивають. Алилуя. Отче всякої утіхи, Ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів і волорогів веселиш. Віруємо, що і за гробом Твоє милосердя не вичерпується, що милує всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких, беззаконних хулителів святині Твоєї, нехай буде над ними, спасаюча блага воля Твоя, прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що в затьмаренні розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любове невимовна, пов'яни спочили храбів Твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті, докори, скрегіт зубів, вогонь невгасимий і черва невмируща. шахаюся такої долі, як за саму себе молюся за страждаючих у пеклі. Нехай зійде на них росою прохолоде наша пісня, Алилуя! Засяйло світло твоє, Христе Боже наш на тих, що сидять у темряві і тіні смертні, і сущих у пеклі і до тебе взивати не можуть. У глибини землі, зійшовши, Господи, виведи тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від Тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх, зрішили вони проти Тебе і перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милість же Твоя невичерпна. Відвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилися, помилуй, Господи, тих, що гнали істину несвідомо, нехай буде їм любов Твоя, не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх, допомогу подати правицею своєю, поспішаючи спочилим рабам своїм. Явися нам, Господи, у видіннях таємничих, ясновинно на молитву нас надихаючи, що поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи Аллилуя. Церква Христова Вселенська безпереставно щогодинно підносить молитви за спочилих по всій землі, бо гріхи світу вмиваються причистою кров'ю Божественного Андя, від смерті до життя і від землі до небес. Силуй молитов за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса. Помилуй її, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, Прости їм гріхи заради вірних Твоїх, що день і ніч до Тебе взивають, заради незлобивих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх і сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів. Молитвами безвинних странників, за кров мучеників, пощади і помилуй грішників, прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомень чеснот їхніх. Господи, любове невимовна, пов'яни спочили храбію Твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших, єдиний, що незмінно полюбив нас, Христе Боже наш. Прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Аллилуйя! Гряде день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду, тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Примиріться з Богом, звей апостол Павло, примиріться раніше того страшного дня. Допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити невистачаючи померлих. Нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської, благовістям спасіння і в час суду Твого Господу, би їх радісного помилування, увінчай, Господи, славою за Тебе постраждалих і покрий гріхи немічних благістю Твоєю. Господи, Ти всіх на ім'я знаєш, пом'яни тих, що в чернечому образі спасалися, Пом'яни благословених пастирів з дітьми їхніми. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Благословляйте швидкоплинний час, кожна погодина, кожна миттєвість наближає до вічності, нова скорбота, нова семена, Є вісники грядущого світу, свідки тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, та немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів, «Алелуя». Як дерево, у свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються. В'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості, друзі і родичі помирають. Де ви, юні радіючі, безмовні груби їхні, але душі їхні у правиці Твоїй. Думаємо про споглядання їхнє зі світу духовного, Господи, Ти є Сонце присвітле, осяй і зігрій оселі померлих. Нехай навіки пройде час гіркого розлучення, Сподоби нас радісної зустрічі на небесах, сотвори, Господи, щоб ми були єдині з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності, і святом Пасхи нехай буде для них життя вічне. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією і опованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні, дай про Це таємне откровення Духу нашому, щоб ми співали, Алилуя. Усю пройдену путь життя нашого, бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло, і багато з них добре мені вчинили. Любов'ю своєю, достойне їм віддаючи, взиваю до Тебе. Сподоби, Господи, слави небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєю немовляти пильнували, зростили і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами, святими всіх, хто благовістував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого. Насолоди, Господи, Тих, що одні скорботи моєї послужили мені таємничою манною, усіх добродійників і благодійників нагороди і спаси. Господи, любови невимовна, поміни спочили храбів Твоїх. Де ти жало смерті? Де морок і страх твій, що був раніше? Віднині Ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом, великий спокій суботства таємничого. Бажання маю померти і бути з Христом, взиває апостол, тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо Аллилуйя. Воскреснуть мертві і стануть сущі у гробах, і звезеляться ті, що живуть на землі, бо повстануть тіла духовні, світло прославлені, нетлінні, кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось я веду вас дух життя і дам на вас жили. І одягну на вас плоть, і простягну по вашу шкіру. Повстаньте із давно минулих часів, викуплені кров'ю Сина Божого, ожилені смертю Його, засяяло бо на нас світло Воскресіння. Відкринь їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх, ти сяяв їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу про мене ликів ангельських, ти насолоджував їх величу світил небесних Сходу і Заходу. Нехай же побачать вони і світло на вечірні Твого Божества. Господи, любов невимовна, пам'ятай спочили храбію Твоїх. Плоть і кров царства Божого не успадкують, поки живемо у плоті, відлучені від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобай Бо нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому, цьому засяяти безсмертям. Щоб у світлі на вечірньому дня співати, Алелуя. Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження із гробів родичів наших і знайомих, і оживлення тих, що померли у величній красі життя, і торжествуємо грядущі преображення всього творіння і до оновителя нашого, взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества, радості і добра. Нас підняв із глибини гріховної досвятості, дай померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світила на небі У день слави їхньої, нехай буде для них агнець божественний світлом вечірнім. дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху нетлінну, з'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любов невимовна, Пом'яни спочилих рабів Твоїх. Контакт 13-й, як звикло молимося, тричі. О промилосерний, Отче беззначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, прости, і спаси рідних і близьких для нас померлих і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! О промилосердний Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти, сина, послав до загиблих і вилив Духа Животворчого. Помилуй, простий, і спаси рідних, і близький і для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя!» О промилосердний Отче, Безначальний, що усім хочеш спасіння. Ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, прости і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Адамо упалого, і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи, Ти, благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне твоє милосердя уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його, просимо і молимося тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй її, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх і скажи їм, прощаються вам гріхи ваші, прийми її, Господи, блаженне й тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи в Божественній славі Твоїй. Господи, любова невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. Незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи, людям час і образ Ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочилим усі гріхи їхні, прийми їх веселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любов невимовна, пом'яни спочилих рабів Твоїх. І перед тим, як ми будемо молитися завершальну молитву, пригадаємо ще раз про себе. За кого жертвуємо сьогодні нашу молитву Акафисту? Боже Духів, і всякої плоті Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, святіших патріархів, пересвященних митрополитів, архієпископів, і єпископів, що ж священичому церковному і чернечому чині тобі послужили, будівничих храмів, православних праотців, отців, братів і сестер наших вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних, у між міжусобицях, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами, від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих і тих, що не встигли примиритися з церквою і зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму. Всіх, що заповідали нам молитися і вірних, що християнського поховання були позбавлені у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіку любець Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не зрішила, ти б єдиний без гріха: правда Твоя, правда повіки, і слово Твоє істина. Бо Ти є Воскресіння, життя і спокій спочили храбів Твої, Христе Боже наш, і тобі славу вас з беззначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними, і вічний упокій дай їм Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву Акафесту. Гарного благословеного Божого вам сьогоднішнього дня, слава Ісусу Христу, слава навіки Бо. За весь засмічений буряноріха закосичених. You.